Від сьогодні ми всі хочемо, щоб Україна стала демократичною без корупції.
Я хочу, щоб діти спокійно йшли до школи і вчилися. Я хочу, щоб Україна розквітла в такий чудовий край, яка вона була колись.
Ваші protest в діаспорі не були марні. Україна буде вільною!
Суми грають, юнаки скликають, у ряди складають, буде пісні читати. Гей! Юнаки майданці, раз, два, три, чотири, молоді орлята, хлопці, хлопці і дівчата. Юнаки сумівці, раз, два, три, чотири, молоді орлята, хлопці, хлопці і дівчата. За нашу державу, за честь і за славу, знищимо криваву бандитську державу. Гей! Юнаки майданці, раз, два, три, чотири, молоді орлята, хлопці, хлопці і дівчата. Юнаки майданці, раз, два, три, чотири, молоді орлята, хлопці, хлопці і дівчата. Слава Україні! Слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Молодці! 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 Молодці!